Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це допомагає в просуванні. На нещодавньому інтерв'ю виданню «Телеграф» Столтенберг зробив заяву про те, що НАТО обговорюють приведення ядерної зброї в стан готовності із-за погроз зі сторони Росії та Китаю. При цьому він зробив доволі дивну заяву про те, що мета НАТО – це світ без ядерної зброї. Але поки що існує там Росія, Китай та КНДР, то НАТО не можуть позбавитися її і мають якби протиставляти цим країнам. З яких пір Альянс НАТО став виступати з такою позицією, незрозуміло, тому що раніше такого не було чутно. А щодо ядерної зброї, то вона навпаки стала зброєю стримування, і це стримує країни від війн між собою і від буквально Третьої світової, тому що найбільші країни світу мають ядерну зброю і вони напряму один з одним не воюють. Ну, принаймні на даний момент. Разом з цим технологія вже існує і від цього нікуди не подітися, а тому країнам слід краще розуміти, як поводитися з ядерною зброєю, як в принципі до цього ставитися та як стримувати баланс. А ось ще одна новина в контексті ядерної зброї, про це пише видання Сіпрі. Пишуть про те, що Китай розширює свій ядерний потенціал швидше, ніж будь-які країни у цьому світі. Так вони зауважують, що у Китаю було 410 боєголовок у січні 23-го і вже було 500 у січні 24-го року. А за прогнозами аналітиків, китайський арсенал буде продовжувати зростати, ну і американські політики вже зауважували, що в принципі Китай може мати паритет у майбутньому щодо Росії та Сполучених Штатів. Поки що вже ж Китай не має його, але тим не менш з нарощуванням ядерних потужностей може наздогнати по кількості боєголовок. А при цьому Китай формально має вже ж обмеження на розширення свого ядерного потенціалу, але в принципі нехтує цими правилами і робить це приховано, а тому ядерний потенціал все одно зростає і ніякі санкції на цей рахунок, до речі, якось і не передбачаються. А ну і ще видання зазнає, що ядерне регулювання у 23-му році зазнало краху у контексті того, що Росія призупинила участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. А це теж, в принципі, доволі важлива тема, тому що ядерний баланс та ядерна регуляція все зменшується і зменшується, і це може призвести до несподіваних наслідків у негативному контексті. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху нещодавно оголосив про розпуск військового кабінету, який був створений після нападу Хамасу. Про це вже пишуть деякі видання. Спочатку написала The Times of Israel, а після цього підтвердили вже ізраїльські чиновники для видання Reuters. А ну і пояснюється це нещодавним скандалом, коли вийшов з цього кабінету видатний політик Бенні Ганц, який якраз критикував позицію Нетаньяху щодо сектору Газу та подальшої війни. А в результаті Нетаньяху вирішив просто знищити цей кабінет, який був створений з початком війни як компромісний чи щось таке. І тепер рішення будуть приймати тільки обмежене коло осіб. Ось так доволі швидко в Ізраїлі зникає політична солідарність. А разом з цим вже ходять чутки про можливу операцію Цахалу на території Лівану проти Хезболи. Вже було якраз відео, як там піджигають ліси, і може це якраз підготовка до операції. Можливо, це і стало якраз приводом для розколу цього кабінету, тому що не уся ізраїльська влада була з цим згодна. Але Нетаньяху, в принципі, на цьому може наполягти і тим більше провести таку операцію. Єдине, що наслідки для самого Нетаньяху не будуть добрими. Очевидно, що він довго у владі не протримається, та й далі, в принципі, теж можуть бути якісь кримінальні справи, як це було минулий раз. Київський міжнародний інститут соціології нещодавно провів опитування щодо Зеленського. Так, 70% людей вважають, що Зеленський має залишатися президентом до кінця війни, але при цьому зауважується, що його підтримка постійно зменшується. Ще було опитування окремо щодо підтримки, і підтримка зараз рекордно низька за часів війни – 56%, рік тому вона була 77%. На цей рахунок, напевно, питань ні у кого не виникає, чому падають рейтинги Зеленського, враховуючи те, що відбувається навколо. А що стосується зміни президента, то, в принципі, тут теж очевидно, що провести вибори на даний час фактично неможливо, а тому такі реалії, які в нас є, зберігаються, і люди, в принципі, приймають цей факт, що Зеленський буде президентом до кінця війни. В принципі, вже неодноразово говорили про те, що це реально несе ризики авторитарної влади, при цьому якихось реальних альтернатив не проглядається, і як провести вибори, ніхто на це питання насправді не може нормально відповісти. А ну і ще ось соціологи повідомляють, що 58% українців вважають, що влада країни не повинна йти на компроміси у переговорах і воювати стільки, скільки потрібно, і йти до кінця. А також позиція на цей рахунок вже не така міцна, як була рік тому, тому що тоді абсолютна більшість людей виступали за те, щоб повернути кордони 91-го року і за максималістську позицію, але зараз, в принципі, кількість таких людей зменшується і думаю, що до кінця року може зменшитися до 50%. Особливо враховуючи активізацію мобілізації, яка пройде вже в наступні місяці, враховуючи закон, який нещодавно вийшов. А ну і ще й проблеми з енергетикою також можуть зіграти свою роль, тому що вже ось офіційно обіцяли, що взимку може бути подача світла десь 5-6 годин на день. А Путін нещодавно подякував Північній Кореї за допомогу, і вийшла спеціальна колонка Путіна навіть у північно-корейському виданні. Сам же Путін також поїхав до КНДР, такого не було 24 роки, останній час він був тільки у 2000 році, коли ще навіть Кім Чен Ин не був головою Північної Кореї.
푸틴 대통령은.
А що стосується самої поїздки, то очевидно, що Путін поїхав за новими військовими контрактами. В принципі, ніяких взаємин між Кореєю та Росією зовсім і немає, навіть торгівлі зовсім немає, а ось військові контракти, на жаль, вони і справді є, і КНДР регулярно постачає Росії різні озброєння, ракети, боєприпаси і так далі, і так далі. А то Кім насправді в цьому майже не зацікавлений, більше того, КНДР нещодавно заявили, що якби вони окремо від Південної Кореї, і навіть у цьому плані перестали засіхати на весь Корейський півострів, як це було раніше. Також стало відомо про підписання договору про стратегічне співробітництво, багато в чому це нагадує союзний договір, але тим не менше там не є обов'язку щодо захисту, але в принципі обов'язок є щодо підтримки одне одного у разі конфлікту чи у разі війни і так далі, і так далі.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
У цьому контексті доволі цікаво, як відреагує Китай, тому що Росія, в принципі, вже заходить в його зону інтересів і в його зону впливу, тому що КНДР все ж таки була завжди такою вотчиною Китаю, і ніхто його не торкався, це була сута маріонетка Китаю. Сполучені Штати в особі Кірбі заявили, що вони стурбовані, це дуже потужно, а також заявили про те, що будуть намагатися якось перервати постачання з КНДР та Ірану до Росії. Насправді це вони вже обіцяли і раніше, але щось постачання з Ірану все ніяк вони не можуть перехопити, де, в принципі, це фізично насправді дуже складно зробити. Але ось такі обіцянки постійно дають. А на зустрічі Путін знову заявив, що ось постачання високоточного озброєнь літаків F-16 для ударів по російській території – це грубе порушення взятих на себе західними країнами обмежень. По-перше, незрозуміло, про що в принципі йдеться, які зобов'язання Захід брав на себе щодо цього. А ну і по-друге, коли Росія починає говорити там про легітимність, про міжнародне право чи про якісь такі позиції, то це доволі кумедно, тому що Росія сама не виконує свої зобов'язання, а сама розв'язала війну на території Європи найбільшу з Другої світової, і ще розказує про якісь зобов'язання з іншої сторони. А та й раніше Росія також це робила, порушувала постійно міжнародне право, а тому, знову ж таки, посилання Росії на все це діло якась така лицемірна штука. Країни НАТО доволі швидко наростили свої військові витрати, а також повідомляється, що 2/3 країн НАТО виконують норматив у 2%, який, в принципі, був ще покладений раніше. Згідно з новим звітом стало зрозуміло, що 23 країни з 32 стали виконувати цей норматив, на який, у свою чергу, скаржився Трамп. При ньому такий норматив виконували лічені країни. Разом з цим спостерігається і загальна тенденція щодо зростання військових витрат, і згодом, напевно, усі країни догонять цей норматив, вже обговорюється, що може і навіть норматив підвищитися до 3%. Лідерами за часткою військових витрат стала Польща 4%, за нею йдуть Естонія і Сполучені Штати більше 3%. Росія справді налякала альянс і дала йому друге дихання, і тому, в принципі, багато країн стало відноситися до військових витрат більш серйозно, ніж вони робили це до цього. Речник Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі нещодавно заявив, щоб Україна вступила в НАТО, їй треба просто перемогти Росію. Також зауважив, що Сполучені Штати будуть робити все для цього. Щодо останнього щось не відчувається, щоб Сполучені Штати робили все для того, щоб Україна перемогла Росію. Ми відчуваємо тільки те, що дають стільки озброєння, щоб можна було стримувати Росію. А щодо перемоги і вступу до НАТО, то незрозуміло, які критерії перемоги в принципі бачать Сполучені Штати, що таке перемога для них, це вихід на кордони 91-го року, чи це зміна влади у Росії, чи це просто зупинка Росії, щоб вона далі не могла продвинутися до кордонів Європи. Тому тут навіть не зрозуміло, що Сполучені Штати мають на увазі. Ну а щодо вступу до НАТО, то останнім часом лідери країн почали відверто говорити про те, що Україна найближчим часом не вступить до Альянсу. Про це говорили навіть Сполучені Штати, до речі, і тому такі обіцянки досить дивні. І справді Україні слід будувати свої стратегічні плани, відштовхуючись від того, що Україна не вступить в НАТО у найближчий час. Це, напевно, теж очевидно. Ну і ось ще CNN пише про те, що в НАТО сперечаються щодо того, який статус надавати Україні і як описувати співпрацю між Україною та НАТО. Ось, наприклад, пишуть про те, що Сполучені Штати і Німеччина на найближчому саміті наполягають на терміні те, що Україна має ланку, а ось натомість Велика Британія та країни Східної Європи говорять про те, що треба формулювати як незворотній шлях. Ось такі формулювання, але відчувається, що Україна не вступить у найближчий час до НАТО, незважаючи на те, як там буде все формально підписано. Знову ж таки, Україну ніхто у НАТО на даний час не чекає і ніякого запрошення не дає. Продовжується деяка політика обіцянок, але не зауважують, коли, як і при яких обставинах Україна зможе вступити до Альянсу. Навіть про це у відкриту не говорять, а навіть, до речі, не обіцяють, що ось Україна вийде на кордони 91-го року і ось тільки після цього вступить, вони навіть таких обіцянок не роблять. Генеральний штаб Збройних сил нещодавно зробив заяву, що він задоволений темпами мобілізації, і якщо така тенденція продовжиться, то говорять про те, що будуть виводити закон про демобілізацію на майбутнє і що можна буде зробити якусь повноцінну ротацію. А ось така цікава заява, правдивість ми не можемо ніяк оцінити, але зважаючи, який закон в принципі було прийнято, і що нещодавно сказали, що усім будуть присилати повістки по пошті, і вони будуть вважатися якраз врученими, то насправді багато людей підуть до ТЦК так чи інакше, тому що виходу зовсім не буде. Про демобілізацію теж не зрозуміло, тому що депутати викинули цей пункт ще коли приймали закон про мобілізацію. Чому тоді вони не змогли спрогнозувати, що буде великий потік людей і що мобілізація буде вдалою після цього закону, не зрозуміло, тому слабо віриться про те, що закон про демобілізацію буде найближчим часом. До речі, ще ось цікаві доволі дані про мобілізацію, знову ж таки опитування, а пишуть про те, що 3-4% респондентів погодилися з підтримкою нової мобілізації, водночас 20% скоріше не погодилися, а 32% зовсім не погодилися. А тобто більшість людей не згодні з цим законом. На жаль, у цьому опитуванні немає ніякої інформації щодо структури населення, тобто по віку, по статі. Так було б цікаво подивитися, хто і що говорив. Я думаю, в принципі, очевидно, але все ж таки було б більш цікаво. Поліція повідомляє, що жінка та її 14-літній син підпалювали машини військових, і це робили по завданню Росії, і за це мали отримати 3000 доларів. Але отримують 10 років позбавлення волі, і справді такий великий срок, до речі, що аж дивує. А щодо сенсу таке робити, то сказати складно, напевно, показати, що ось вся ця історія розколює суспільство. Ну а так, в принципі, історія доволі зрозуміла, Росія підкупає різних людей на місцях, і це відбувається, на жаль, регулярно, там і наводчиків постійно знаходять, і людей, які зливають якісь важливі місця, поставки, військові бази, якусь інформацію, доволі багато, і Росія з цим активно працює. А враховуючи те, що матеріальний стан людей становиться все гірше і гірше, то більшість людей можна буде залучити до такої праці, просто даючи їм якусь суму грошей. Ось, наприклад, 3000 доларів за підпал машини – це, напевно, не така мала сума для цих людей. У Києві сталася стрілянина серед міста, був скоєний напад на казахського опозиціонера, який активно критикує казахську владу і проживає у Києві. Поліцією, авжеж, розглядається версія замовного вбивства, а щодо стану журналіста поки що нічого не пишуть, а тільки було відомо, що його забрали до лікарні і про стан більше нічого не повідомляли. Це доволі цікаво, що багато опозиційних діячів із усього пострадянського простору знаходяться саме на території України, але їм теж тут загрожує небезпека ось такими методами. Вірменія та Франція нещодавно підписали угоди щодо постачань гаубиць «Цезарь». Так, Франція буде їх постачати Вірменії, але скоріше за все це буде не скоро. До цього Франція обіцяла продати Арменії свої бронетранспортери. А доволі цікаво, як Вірменія через Францію, в принципі, намагається зблизитися з НАТО. Франція, в принципі, доволі лояльно відноситься до Вірменії і вірмен, але усі інші члени блоку не розділяють таку позицію щодо Вірменії, особливо Туреччина. А разом з цим Вірменія знаходиться у вкрай складному становищі. З одного боку, Росія перестала надавати гарантії повноцінній її безпеці, з іншого боку, Вірменія не знайшла альтернативи Росії, і тому незрозуміло, яким чином Вірменія буде, в принципі, зберігати свою суб'єктність. А знову ж таки, Франція хоч і позиціонує себе як партнера Вірменії, але тим не менш, якщо щось станеться, навряд чи Франція буде впрягатися за Вірменію і воювати на її боці.
Максимум це будуть якісь постачання, але теж не думаю, що суттєві. А єдиний цікавий гравець у регіоні – це, напевно, Іран, який, в принципі, до цього висловлювався щодо Вірменії, підтримував її територіальну незалежність, але, тим не менше, як буде, знову ж таки, діяти Іран у стані війни, теж не до кінця зрозуміло. Естонка Кая Каллас може стати головним дипломатом Євросоюзу, про це нещодавно стало відомо, там є ще інші кандидати, але Каю Каллас розглядають як одного з лідерів цього процесу. А при цьому видання Рейтер пише про те, що головною проблемою Каллас і, в принципі, напевно, стран Балтії – це їх зацикленість на Росії, тому їй потрібно буде якось комунікувати з іншими країнами і їх переконувати, що її політика не буде направлена тільки у російський бік. Хоча, чесно кажучи, єдиною загрозою, яка є сьогодні для Європи, це Росія. Інших загроз, по суті, для Європи як таких немає. Ну, якщо ми говоримо про якісь зовнішні виклики. Ну і найбільша іронія у тому, що Кая Каллас була замішана у скандалі з її чоловіком. Як стало відомо, компанія чоловіка працювала з Росією, не дивлячись на те, що Кая Каллас, при тому, що Кая Каллас максимально радикально виступала проти Росії, проти торгівлі з Росією і там, в принципі, наїжджала навіть на деякі країни, що вони активно торгують з Росією. А при тому, що її чоловік не цурався цього. Після цього скандалу вона начебто вибачилась, начебто її чоловік все ж таки продав цю компанію, але тим не менш вона не пішла у відставку, хоча мала бути піти. І якось про цю історію усі забули і на рівні Естонії, і на рівні Євросоюзу, і зараз ось така людина може стати головним євродипломатом. Як прекрасна політика. А суд Росії буде розглядати справу журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича у закритому форматі, про це нещодавно стало відомо, і його обвинувачують в тому, що він шпигує у сторону ЦРУ. Ці звинувачення проти журналіста були ще у минулому році, коли його схопили, і після цього було доволі багато дискусій, на кого цього журналіста можуть обміняти. Пам'ятаєте, ця тема підіймалася на інтерв'ю Такера та Путіна, і в принципі тоді Путін заявляв, що він хоче обміняти якраз цього журналіста на якогось російського агента, який діяв на території Німеччини, який сидить у в'язниці за вбивство. Але щось обмін так і не відбувся, але тим не менш я думаю, що рано чи пізно цього журналіста все ж таки на когось вимінюють. В принципі, це і була мета Кремля – брати, по суті, у заручники такого журналіста, щоб можна було його потім обміняти на якихось своїх агентів. Нещодавно New York Times видали велику статтю щодо проблем зі свободою слова в Україні і написали про зростаючий тиск на українські ЗМІ за період Зеленського, при цьому вони підмічають, що він завеликий навіть у військовий час. А пише про те, що зусилля уряду направлені на те, щоб ЗМІ не висвітлювали у доброму ключі різних опозиціонерів, І при цьому, щоб максимально добре висвітлювали діючий уряд, діючу владу і всі її дії. А при цьому також тиснуть постійно на медіа, які критикують владу та військових. А ще стало відомо, що українська влада розсилає методички та деякі блеклісти. Ось, наприклад, в Держагентстві «Укрінформ» наприкінці минулого року був спеціальний список людей, яких не бажано цитувати на сайті видання. А також зауважують і тиск навіть на іноземних журналістів. Наприклад, писали про випадок, коли іноземні журналісти видали якийсь негативний матеріал щодо української влади, і після цього цих журналістів, наприклад, не пускали на фронт, щоб вони не змогли робити нові матеріали. Тобто не робили їм перепустки, щоб вони не змогли нормально працювати. А при цьому написали про те, що через деякий час перепустки відновили, але тим не менш ось такий тиск навіть на західних журналістів він існує, і українська влада намагається, щоб вони все менше і менше випускали матеріалів. Ну, в принципі, ми вже неодноразово чули, що західні видання там видають якесь ІПСО, що вони там щось не те пишуть і так далі, і так далі. А те, що наразі ситуація з українським медіапростором не є нормальною, напевно, вже зрозуміло всім. Запит на вільні медіа вже існує такий суттєвий, але влада намагається не помічати такий суспільний запит. А вже ж зараз це виправдовується воєнним станом, але тим не менш все це у результаті буде призводити до невільного суспільства. Після Йорданії та Іраку свій підпис відкликала ще Руанда. Це стосується підпису щодо ком'юніке, який було підписано на саміті у Швейцарії. А напевно, на ці країни хтось піднадавив, чи то Китай, чи то Росія, і тому вони вирішили відмовитися від такого підпису. В принципі, вже проговорювалося про те, що там якби опосередковано все це стосується російських інтересів, а тому деякі країни могли перепугатися і забрати свої підписи. Більше того, багато країн так званого глобального півдня навіть і не підписували цю ком'юніке, а при тому, що вони були присутні на саміту мира. А Росія також вирішила зробити деякі заяви після цього саміту, заявила про те, що цей саміт нічого не вирішує, але при цьому вирішила трішки пригрозити країнам, які знову ж таки підписали ком'юніке, а зокрема трішки дісталося таким типу союзникам Росії у Європі, Угорщині та Сербії. А тому Росію принаймні це трішки бентежить, тому що вони вже застосовують загрози. Вагнерівець Медведєв, який втік із Росії до Норвегії, нещодавно скоїв злочин на території Норвегії і отримав 120 днів ув'язнення. Так пишуть про те, що у барі він напав на бармена, тому що той йому не наливав, а після цього ще й відмутузив свою подругу, яку почав ревнувати до таксіста. А цікаво, що дали такий невеликий срок, та ще й у норвезькій в'язниці, ну ви знаєте, як вони виглядають.
Норвежский террорист Андерс Брейвик, отбывающий тюремный срок за убийство 77 человек, пригрозил начать голодовку, если ему не улучшат условия заключения. Как сообщают СМИ, Брейвик, в частности, потребовал, чтобы его игровую приставку PlayStation 2 заменили на более новую, третью версию с доступом к взрослым играм.
А напам'ятаю, що це була історія, коли вагнерівець перебіжав на норвезьку територію, говорив про те, що дасть якісь Проти російських злочинів. Після цього передумав, хотів повернутися у Росію, йому це не вдалося зробити, і ось залишився на території Норвегії. До речі, тоді Норвегія нам його не захотіла екстрадувати, що доволі дивно. А тим не менше, він залишився на території Норвегії і почав творити якусь Ну, в принципі, а чого можна було очікувати від такої людини?
Покуда тайные и явные еврейские структуры не уйдут от управления страной, то есть от разрушения страны, до тех пор будем пить пиво из банок, потом перестанем.
То есть вы считаете, что евреи виноваты в том, что вы пьете пиво из банок?
Безусловно, во